Як створювати свою персональну айдентику для того, щоб приваблювати більш якісних та цікавих клієнтів? Ми, дизайнери, ми полюбляємо гратися зі шрифтами, підбирати кольори, підбирати якісь гарні фотографії, це все креативити разом. Так, і ідея про те, що мені потрібно вдосконалити свій фірмовий стиль або свій дизайн, да, персональний, це ідея фікс для багатьох дизайнерів. І це дуже приємна річ, тому що ми, дизайнери, нам подобається це робити. Так? І цей процес може затягнутися на декілька місяців, а то й років. І ми можемо це переробляти багато разів, тому що нам буде здаватися, що щось там ще поки що недосконало, чи щось це не зовсім те, що я б хотів. Так, і ми кожен з нас стикалися з цим, і я теж перероблювала свій бренд дуже багато разів. Але дивіться, що треба дійсно робити для того, щоб ми почали приваблювати якісних клієнтів. Тому що якщо в нас виникає думка, так, як у дизайнера, наприклад, що нам потрібно вдосконалити наш зовнішній вигляд, та, як ми себе там презентуємо як дизайнер, то це означає, що в нас є якась мета. Да, ми хочемо покращити свій вигляд для того, щоб приваблювати клієнтів. А для чого ще? <laughs> Ну, можливо, ми хочемо похизуватися перед іншими дизайнерами, да, показати свій рівень і так далі. І це дійсно, це теж так. І, до речі, саме це і відбувається на такій площадці, як Behance. Так? І ми бачимо там дуже-дуже круті роботи. Але основна ціль мого каналу на Ютубі – це розповідати креативним людям, як вони можуть втілювати їхній реальний потенціал і заробляти гроші, і приваблювати тих клієнтів, які їм підходять найкраще. Тому, коли у нас виникає думка зробити свій персональний фірмовий стиль, ми повинні фокусуватися не тільки на дизайні, а на тому, як цей дизайн буде впливати на клієнта, так, якого ми хочемо привабити. Давайте подивимось декілька сторін, як це може впливати на цього клієнта. По-перше, дизайн повинен не просто бути гарним, да, не просто якимось там супертрендовим або супермодним. Показувати, демонструвати твій унікальний стиль. Це буде відрізняти тебе від інших дизайнерів. Це по-перше. По-друге, твій дизайн повинен орієнтуватися на того клієнта, якого ти хочеш привабити. От, наприклад, в мене клієнти – це бізнеси, які заробляють там прибутку за рік десь $1 мільйон. Так? Це такий певний рівень. І тому мій персональний дизайн, мій персональний бренд повинен демонструвати, що саме я підходжу, да, для цієї аудиторії, для такого типу клієнта. Третє, і це найголовніша думка цього відео. Ваша айдентика не буде мати ніякого значення, якщо ви будете робити все навколо себе тільки. Да, ви будете, наприклад, на вашому сайті писати тільки там про вас, про ваші досягнення, про те, де ви працювали, про те, які у вас там круті проекти у портфоліо, так, і таке інше. Це роблять 99% дизайнерів. Але ми з вами тут вчимося, як виділятися серед них і як зробити так, щоб клієнт вибрав саме вас і він побачив, що ви відрізняєтеся значно. І ось як. Все, що ви будете писати на вашому сайті, або у вашому блозі в Інстаграмі, або в будь-якій соцмережі, повинно фокусуватися на результаті, який ви можете надати клієнту. Тобто, коли клієнт заходить на ваш сайт, він, звісно, бачить цей яскравий гарний дизайн. Так, це дуже круто. Але якщо ви помістите туди свій крутий офер, да, пропозицію, тобто ви себе продемонструєте якось гарно і будете розповідати про те, як саме ви зробите для цього клієнта результат за допомогою ось там певних якихось ваших послуг. Також продемонструєте, з якими клієнтами ви вже працювали, так, які результати за допомогою там ваших проєктів з портфоліо ви вже зробили для цих клієнтів. І результати можуть бути абсолютно різні, це не обов'язково завжди там фінансові, да, ось там такий результат там, ми зробили там прибутку, або там стільки-то аудиторії ми там, да, до нас прийшло завдяки співпраці. Це може бути різне, це може бути за допомогою дизайну якогось сучасного, да, і націленого на конкретну аудиторію, да, клієнт почав приваблювати ту аудиторію, так, почав працювати саме з цими клієнтами, з якими він хотів. Так, це можуть бути абсолютно різні цілі або результати. І якщо ви почнете демонструвати це саме таким чином, і от тоді вас будуть вибирати найчастіше. І знаєте, я ще вам дещо скажу. Вас будуть вибирати саме ті клієнти, які готові заплатити за цей результат. Дуже хороші гроші. Тоді клієнти не будуть вас просто обирати за вашим портфоліо, да, і обирати за ціною, тобто хто там дешевше серед дизайнерів. Так, можливо, клієнту там сподобався якийсь там фірмовий стиль якогось дизайнера, да, і портфоліо, але в нього там трохи дорожче, і він піде до того, в якого десь приблизно, але дешевше. Чи хочете ви так, щоб клієнт вас обирав? Я думаю, що ні, я не хочу. Я вже давно такого не роблю, в мене все спрямовано на те, щоб привабити саме того клієнта, який мені потрібен. І саме тому я заробляю стільки, скільки я хочу. І бажаю цього вам.
Ну, цікаво, цікаво, хто це там відчиняє двері? Мікі, от ти поганий котик. <laughs>